Подолати освітні втрати в Україні презентували нову платформу «Повір» для допомоги школярам. Це пілотний проєкт, який триватиме до кінця цього року і до якого долучаться 2000 школярів. На платформі учні зможуть зустрічатися із учителями, аби розібратися із труднощами у предметах. Ну а ще діти зможуть підсилити навички комунікації. Запустити таку платформу вирішили через освітні прогалини, причиною яких стали спершу пандемія коронавірусу, а потім повномасштабна війна.
Ми усвідомлюємо, що наші діти, наша молодь знаходиться під величезним психологічним тиском. Крім того, вона знаходиться, в принципі, наша освіта, загальна середня освіта, знаходиться в кризі, спричиненій як наслідками ковіду, так і наслідками війни. Ми бачимо, що наші діти демонструють досить високу стійкість. І це дослідження проводилось з дітьми 10-літніми і 15-літніми. Ми бачимо розриви між ними. Ми бачимо те, що мене турбує, це вплив соціально-економічного статусу.
Під час пандемії ми звернули увагу на те, що в нас, коли діти перейшли на дистанційне навчання, не всюди були розвинені онлайн-платформи і сильно втрачалася якість. І вирішили зробити платформу, де діти зможуть отримувати персональні консультації по предметах. Спочатку вони проходять діагностичний тест, одразу ми розуміємо, де, в яких темах є прогалини, і вони можуть замовити, їм рекомендується взяти участь в програмі.